Тобто говорить тут, що закінчуються наші військові і ніхто воювати не хоче. Ви бачите якось рішення цієї проблеми? Ну, в плані тому, що нові не приходять, бійці отримують поранення або ну, їх вбивають, і Росія має велику перевагу в цьому, в живій силі. Як вирішити цю проблему?
Ну, по-перше, це те, що ми робимо, знищувати живу силу Росії. З цим ми справляємося поки що. А з нашою живою силою, ну, да, є така проблема, вона дійсно є. Це не секрет, що, в принципі, всі, хто там хотів воювати, горів війною, вони пішли вже воювати, більшість з них там, ну, не більшість, частина з них загинула, отримала поранення, через які не може нести службу, і через це от ці люди закінчуються. От, ну, ми ж називаємо їх добровольцями, да? Бо там є на війні різні касти, є там люди, які професійні військові, ну, тобто всі військові ми, но є професійні військові, які там все життя своє пов'язали з військовою службою, вони служили ще до цього всього. Є добровольці, які там службою не особо горіли, але на війну вони пішли, тому що це їх обов'язок. І є ті, там, кого мобілізували. Е, от з тих, кого мобілізували, це я з власного досвіду скажу, те, що я бачив, то е, більшість з них вони вливаються в колектив, ну, в наш колектив, тому що в нас же ж в основному добровольці. І там потім, коли нам додали людей, яких мобілізували, то вони всі, ну от по своєму батальйону скажу, вони всі влились в колектив, і тобто їх вже, ну, це не скаже, що там одні добровольці, інші мобілізовані, різниці немає, всі воюють однаково, з однаковим запалом і виконують задачі. Е, щоб це вирішити, треба, ну, насильно ловить, заганять в воєнкомати і гнать сюди, це таке собі рішення. От якраз от те, що ми говорили про пропаганду, пропаганда має працювати не в тому ключі, що противник слаб, а в тому, що вона навпаки має, на мою думку, підкреслювати силу противника, його вагомість, тому що противника ніколи не можна недооцінювати. Краще його переоцінити, і тоді тобі навіть буде простіше, якщо ти підготуєшся до більш складного противника. І працювати на тому ключі, щоб чоловіки хотіли йти воювати. Ну, тому що, ну, от я взагалі вважаю, що чоловік має воювати.
Як ви відноситесь до тих, хто взагалі поїхав з України, чи зараз якось намагається переховуватись?
Ну, це їх вибір. Тобто, ну, не всі народились з яйцями. Ну, фізично у всіх вони є, але от, що потрібно бути чоловіком, не у всіх. Просто, ну, наприклад, я сужу по своєму оточенню, у мене всі знайомі, тобто не, Нема таких людей, які там війна, що робить. Більшість, скажімо так, ну, мріяли про війну, це грубо кажучи, ну, тобто більшість хотіла би, коли ще не було війни, якось це пройти. Тому що я вважаю, що взагалі, ну, без війни нікуди не дітись, люди так влаштовані, що війна завжди була, є і буде. Ну, тобто, е, я пам'ятаю, десь читав, що за всю історію людства людство провело без війн в загальності там близько двохсот років. Ну, я можу помилятись, можливо, там трошки більше, можливо, трішки менше. Ну, от в районі двохсот років це за всю історію людства. Тобто це там не за дві тисячі років, як хтось може подумати, а ще до нашої ери там ж було багато років. Тому люди так влаштовані, що війна по-любому має бути. І чоловік так влаштований, що він сам по собі має бути воїном. Е, єдине, що да, не всі мають воювати, тому що хтось має організовувати тил. Тому що, наприклад, без тилу ми довго воювати не зможемо. Тому що, не пам'ятаю, хто казав, але є така досить влучна, досить влучний вислів, що битви виграє піхота, а війни виграє логістика. Ну, тобто логістика, тил, бо без забезпечення цього нічого не буде. Тобто, от чого, наприклад, росіяни з, втекли з правого берега Херсона, бо в них відсутня там логістика. Мости постійно криються, підвозити логістику неможливо, через це вони прийняли рішення відступити звідти. І далі тримають оборону, де в них є логістика. Тому тил також потрібен. Всіх однозначно не заженеш, але от, для, якщо от говорити про тих, як я ставлюсь для тих, хто не воює, то, наприклад, якщо вони хоч щось роблять для того, щоб ми могли воювати, це вже добре. Ну, тобто, я не говорю зараз про якісь там донати на раз в рік на двадцять гривень, а дійсно якусь допомогу. Ну, тобто, е, да, там з, з роботою, можливо, проблеми є, ти донатити не можеш, но можна піти в якісь, не знаю, там, всяких волонтерських і благодійних фондів, які постійно щось роблять, їм треба робоча сила. Як мінімум можна виділити пару днів в тиждень, прийти там ввечері там, на декілька годин, допомогти там порозсортировувати якусь гуманітарку, погрузити машини, які відправляються на схід чи на південь, там ті ж масеті поплести, тобто якось приймати участь у війні. Так взагалі, ну, пропаганда має працювати. Я вже казав, що пропаганда – це залог побєди, е, бо без пропаганди нічого не буде. Но вона має працювати правильно, в правильному напрямку. Тобто дітей мають виховувати як патріотів своєї країни. Щоб не було того, як зараз є, там, ну, в соцмережах постійно там пишуть, а що я должен идти воювати, а що мені страна дала і тому подібне.
У мене така думка, що от, ну, моя особиста думка, що для нас країна, ну, ну я просто сам по собі націоналіст, і от для мене країна – це все. А там я розумію, що я для країни нічого, тому що я в Україні народився, я в Україні і помру. А Україна як існувала до мого народження, так вона і буде існувати після мого народження. Це можна порівняти з домашніми тваринами, з пс-, ну, з псами, з собаками. Тобто, коли там в тебе з'являється пес, ти там його любиш, граєшся з ним, оберігаєш, і він все своє життя, всю твою, всю свою любов приділяє тобі. Тобто, вс-, ти – це все його життя. Він народжується, він тебе бачить, він тебе любить. Він помирає, він також тебе бачить, тебе любить. І от оце можна якраз пом-, порівняти в тому випадку, що ми – це домашні тварини пси, а там чи коти. А країна – це от хазяїва, ну, господарі цієї тварини. Тобто ми в, в житті країни просто якийсь етап. Це ще якраз до того питання, що про противника, наскільки він серйозний і тому подібне. Наприклад, ті ж дрони ми поч-, почали застосовувати більш ефективніше перші, ніж росіяни. На росіяни це викупили і вони налагодили своє производство, своє вир-, ну, своє виробництво, на потік поставили. Тобто по Росії, хоч вона стверджує, що в неї це С В О, вона видно, що країна воює, тому що в них, можна сказати, все виробництво зараз налаштоване на війну. Вони продовжують випускати ракети, вони встигають з ними, в-, встигають їх виробляти, вони займаються в-, розробкою воєнних дронів. У нас, наприклад, воєнних дронів, ну, можливо, в когось є, на це одиниці, я вважаю. Тобто ми користуємося цивільними дронами. Ну, а цивільний дрон на війні – це взагалі з ним є куча проблем. Тобто навіть це не так, що от там ці дрони стоять там, від ста тисяч гривень, да, умовно, ці ж мавіки. Це воно не закінчується на тому, що ти там знайшов сто тисяч гривень, е, позвонив в магазин, тобі по новій пошті відправили, все, ти пішов, можеш його використовувати. На цьому це не закінчується, тому що це цивільний дрон. Тим більше до нього потрібно купити кучу обладнання, тобі треба дрон перепрошити, це треба його вскривати, плати міняти, щоб він міг літати там, де тобі потрібно, щоб на нього було важче впливати противнику, щоб він банально противник не міг подивитися, де ти, бо того, що це цивільний дрон, і в них влаштов-, ну, вставлена така штука, що їх дуже легко відслідити, де знаходиться дрон і де знаходиться пілот. Це зроблено в цивільній сфері для того, щоб не літали поруч з аеропортами, військовими об'єктами і тому подібним. Тому що в багатьох країнах це регулюється, польоти дронів, і це якраз все, все зроблено для того, щоб регулювати, бо це цивільне. І тому є багато проблем з цим. Військове воно трішки відрізняється, бо воно в першу чергу зроблено для війни. У нас цього не виробляється. Тобто у нас, можна сказати, все це йде на якісь волонтерських, громадських засадах.